Привет.
Привет.
Всем привет.
Мы приехали. Пам-пам.
Всем привет.
Петличка.
О, привет.
Блог от первого лица.
О, привет.
Всім привіт! В мене не тільки існує перший ЗНУ мерч у світі, але я ще колись був головою студентської ради. І сьогодні розкажу про найкрутіший проект, який дійсно змінив студентське самоврядування, змінив студентів у Запорізькому національному університеті.
Здравствуйте, э, я приехал э, сегодня на форум. Я буду здесь отдыхать, учиться чему-то полезному. Я не курю, не пью, я за здоровый образ жизни. Спасибо большое.
Це був дуже складний проект, який постійно розвивався, де було дуже багато складнощів, труднощів і так далі, але ми змогли його зробити, ну, топовим проектом ЗНУ. Це проект «Форум», і я та людина, яка разом зі своєю командою робила перший форум ЗНУ.
Куда бежим? На форум ЗНУ! Дай мне ударных!
Що таке форум? Зараз вам важко е, пояснити через е, ковід, війну і так далі. Ми зараз трошки живемо у іншому світі. Не трошки, а зовсім у іншому. От. І розповісти вам про проєкт, де збираються просто десятки студентів разом, щось роблять, навчаються і не тільки навчаються. От. На станції, на Хортиці, купаються, веселяться, потім лекції, тренінги, ігри інтерактивні і так далі. І як це все влітку дуже круто. Це, напевно, трошки сіль на рану вам сипати. От. Але я мушу про це розповісти і показати вам, моя головна мета, що як може бути круто у ЗНУ. Отже, існує такий проєкт, існував, існує, не знаю, це залежить тільки від вас, Форум ЗНУ. Як з'явилася його ідея? Мене коли обирали головою студентської ради, от у моєї команди була ідея, що треба створити певний проєкт, який буде запалювати студентів, активних вже, на те, щоб створювати свої власні проєкти в університеті від студентської ради, робити круті ініціативи. І ми думали, як це зробити найкраще. От. І поки ми про це думали, ми дізналися, що у Запорізького національного університету існує біостанція ЗНУ. Це така база, де студенти-біологи проходять практику, чи проходили вже, не знаю. От. І там ще й відпочивають люди просто. Там є такий типу санаторій і так далі. Ми подумали, є санаторії, існують студенти. Якщо це поєднати, це може бути неймовірною історією для всіх нас. От, ми почали розробляти проєкт, що ми думали? Ми, ми взагалі нічого не знали. Ми тоді не знали нічого ні про студентське самоврядування. Коли ти стаєш навіть головою студентського самоврядування, ти, ну, тоді от, нічого не знали. Як навіть заповнювати е, якусь там службову на те, щоб взяти аудиторію. Це що таке взагалі?
Отже, і я пам'ятаю, що ми почали про це думати, але спочатку перед цим треба було, звичайно ж, погодитись всі ці ідеї з ректором. Тому що, ну, без ректору це зробити неможливо. Ми так вважали, ну і так воно і є. Це треба, типу, виділення багатьох коштів, це треба виділення цієї біостанції для студентів, де відпочивають викладачі, співробітники і так далі. Це все важкий процес. От, і найдивніше, що коли е, я прийшов... Е, тоді, напевно, я, Маша Пересипко, це моя заступниця була, от ми прийшли до Фролова, е, от, і почали з ним розмовляти з приводу е, форуму ЗНУ. Е, наш ректор сказав, крута ідея, давайте, давайте робити, я підтримую і все таке. Ми такі, ого, це, типу, дуже дивно. Ми вважали, що адміністрація така зла проти всього, і тут виявилося, що це не так. От, тому хотів у цьому блоці подякувати насправді адміністрації, яка тоді на нас ще взагалі зелених, ну, які нічого не розуміли, як що робити, підтримала, виділила фінансування взагалі, повірила в цю ідею, що там п'ятдесят студентів на біостанції на Хортиці будуть три дні і не повбивають один одного, е, ніхто там щось не зламає і так далі, бо це все відповідальності, ну, самі розумієте. І ні, все, все було круто, нас підтримало, і ми тоді почали розробляти цей проєкт. Отже, що форум зараз? Форум – це проєкт, який кожного року відбувався від студентської ради. Ми тоді ще вирішили, що коли, якщо якогось року не буде форуму, тоді студентське самоврядування і вмре. Тому що, насправді, форум – це був такий показник рівня студентської ради. Це проєкт, де три дні треба чимось цікавим займати студентів, щоб вони і повеселилися, і чомусь навчилися, бо, ну, просто веселитися то, то не до нас. У цьому немає сенсу, типу, ви можете веселитися будь-де. Там ще й були і лекції, тренінги, то все, що я розповідав. От. І можна насправді зараз, якщо подивитися по форумам, бачити, як росте студентське самоврядування. Якщо перший форум це були, типу, ну, ну це, це, це було близько до дуже поганого проєкту, бо ми о, приїхали взагалі на біостанцію, так, зняли ці автобуси, вперше в житті писали, там шукали, е, ну, типу, підрядника, який зможе нас туди доставити, організувати людей, зібрати взагалі там, щось ми збирали тоді по триста гривень з людини, чи може навіть менше. От це чисто, типу, надруковану продукцію, яка там є, типу, все, що університет не може оплатити, от, е, оплачувалось за ці кошти. І ми тоді думали, ми зберемо сотню людей. Е, от, і тоді Воронова, це е, помічниця ректора з питань студентського самоврядування на той час, от, Дуже нас підтримувала, взагалі розповідала, як працює університет, і вона сказала, що ви зберіть хоча б тридцять людей, от, а потім подивимось. І так і сталося. Ми ледь назбирали тридцять людей, вивезли їх на, ці, на цю біостанцію ЗНУ, не знали, що з ними робити взагалі, тому що у нас, ну, було по, по плану, типу, там, три лекції на день, а що між ними робити, мало хто знав, а якась там вечірня програма, тімбілдинги і так далі. От. І якщо ми побачимо останній форум, який проводив вживу, це вже стоять там, типу, три проектори, роздруківки ідеальні, там якісь телеграм-боти, там постійно інтерактиви, все насичене, в тебе там, типу, фруктові сніданочки якісь, на фандрайзено кучу всього, там печиво, чаю, каву. Ну, коротше, це взагалі неймовірна екосистема склалася на проєкті, а починалося це все от з нас, з тих, хто нічого не розумів, як робити. От.
О, перша! Ну дивись, перша, ось ми і знайшли її.
Зачетки. Зачеточки получаем.
Зачетки получают. Здравствуйте, а покушать тут можно?
Покушать, давай, погнали, кушать, кушать, кушать.
Спасибо.
Как хорошо, что мы все сегодня собрались на форуме ЗНУ. Ой, короче, всем приятного аппетита!
Готовимся, готовимся к открытию сцены.
Круто. Молодцы, ребята.
Що дуже круто взагалі, чому це для мене найяскравіша студентська історія, тому що це, ця історія містить все, що треба знати про студентів. Це студенти об'єднані між факультетами, курсами, взагалі там були ті, кому двадцять три роки, і ті, кому було там і вісімнадцять років. От, і всі разом е, були. Це перший фактор – об'єднання. Другий фактор – це, звичайно, студенти, це здобуття освіти, здобуття знань якесь, причому неформальне і корисних знань. Типу, ми розповідали, як робити проєкти, як правильно організовувати, типу, від дизайну афіші до того концептуально, куди повинна рухатися студентська рада і студентське самоврядування на той час. Тобто це була ще й неформальна освіта, причому можна побачити за форумами, як еволюціонують, типу, розуміння студента у студентському самоврядуванні. Тому що якщо на початку це було, типу, гарний студактивіст, це той, що робить корисні проекти, то потім почалися у форуму додаватися і інші елементи, типу там боротьба за екологію, фемінізм, навіть була лекція з безпечного сексу і так далі. Тобто ми бачимо, як студент повинен ставати об'ємнішим і набувати нових навичок, нових знань і так далі. Це теж дуже прикольно, що, по суті, Зі студента, який просто отримує знання за форумами, можна прослідкувати, що студент – це повноцінний громадянин України з певною позицією своєю чіткою, от, який постійно навчається, щось робить і так далі. Тобто це друге, це навчання. Третє – це, звичайно, веселощі, бо студенти без веселощів не можуть. І веселощі там дійсно були. Вечірні програми були просто неймовірними. Ми починали з вечірньої програми, це типу поставити е, колонку, е, взяти Антона Осадчука діджеєм і вмикати треки з телефону, от, і всі студенти просто танцювали. Е, закінчуючи з цього, з, на, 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 на тим, що були цілі гурти у ЗНУ, от, виступали на форумі власні, ну, тобто є в ЗНУ гурт «Чотири сири», якщо я не помиляюся, от, і вони виступали на сцені просто, е, студенти для студентів, потім там було якесь гумористичне вечірнє шоу, потім були стендапи, ну, коротше, це, це прям можна з діджея, діджея Аїмпа і діджея Вінампа прослідкувати ріст навіть на форумах, і взагалі це ж ріст не тільки форумів, ще раз, так, а ще й студентів, які ним займалися. От. І ми, коротше, бачимо, що форум – це такий масштабний, крутий проект, який, в принципі, для мене символізує усе студентство, коли ви разом об'єднуєтеся, разом навчаєтеся, разом щось робите. І, в принципі, більшість людей не треба було змушувати кудись йти, щось вчити. Всі навпаки горіли, всі були вдячні. От, і я думаю, що ви бачите зараз по кадрам, які е, хтось наклав на монтажі, <laughs> що це дійсно неймовірна пригода для кожного студента. Це е, найголовніше, що це об'єднання і студентів, І, і адміністрації, яка допомагала в організації цього, і Центру культури, який, ну, я дуже сильно люблю, і який завжди знаходиться десь поміж студентами і адміністрації, от в тому ж прошарку, де знаходиться студентська рада, Центр культури, оце. І це все таке об'єднання, кооперація, бо без кожного з цього елементів нічого б не спрацювало. От, тобто для мене це як самоврядування, з цієї точки зору дуже крута історія. З точки зору студентів, ну, якщо ви запитаєте усіх, хто був, був на форум, по-перше, це всі студенти, які потім все, все рівно знаходилися у студентських радах і рухали наш університет вперед, ставали головами студентських рад на факультетах. Тобто, ну, от, там виховувались у тому числі і знайомилися між собою круті студенти ЗНУ. Запрошую вас на наступний форум, от, коли б він не був, обов'язково завітайте е, туди. Це дійсно те, що запалює в тебе любов до Запорізького національного університету, е, запалює в тобі того справжнього студента, який хоче щось змінювати, щось творити, щось робити, от справді, а не просто сидіти тут так на парах і жалітися, що а, освіта мені нічого не дає. Тому запрошую на форум. Дякую вам, з Днем студента.
Самое, наверное, обалденное, это когда по окончании форума ты видишь вот вас, которые сидят, некоторые с каким-то переосознанным чем-то в голове, вы идете дальше делать.
А на форуме нужно кайфовать. Вы атмосфера, люди — это атмосфера, мы делаем эту атмосферу. Не забывайте никогда об этом. И помните, что главное — это то, что мы всегда рядом и всегда можем друг друга поддержать. Поэтому я надеюсь, сейчас здесь сидят люди, которые на следующий форум придут и скажут о том, что я это сделаю, и сделаю еще лучше, и еще круче. Спасибо вам.
Очень мало университетов имеют такую движуху, когда есть и обучение, и тимбилдинг, и тусовка вместе. Реально, вы великолепные. Помните, что вы будущее этого университета, вы те, кто должны делать самые крутые проекты, самую крутую движуху. И этот форум создан для того, чтобы вы, вот знаете, все смотрели американские фильмы про студентов? Да! Чтобы вы хоть на секундочку почувствовали себя из этого фильма, когда вы выезжаете на воду. Играет музыка. Проект, ребят, поаплодируйте, это великолепно! Запомните, пожалуйста, эти моменты. Допустим, сейчас они вам кажутся как нечто обыденное, но поверьте, вы пройдете с ними через всю жизнь. Вы в тридцать будете вспоминать о форуме, в тридцать пять будете вспоминать о форуме. До конца жизни у вас будет это воспоминание о чистой молодости, уверенности, какой-то абсолютной жажды чего-то большего. Поэтому, ребят, форуму пять лет!